Вітаємо, друзі! Як завжди, починаємо з дуже потужних кадрів від наших військових. Екіпаж російського Т сімдесят два зразка дві тисячі двадцять другого року на власній шкурі відчув усі, так сказати, принади спецоперації. Розрахунок П Т Р К «Стугна» у взаємодії з операторами Еф Пі Ві-дронів зупиняють і добивають надмірно завзятий ворожий танк. Забирайтеся геть з нашої землі, потвори. Друзі, кому подобається такий формат, де ви можете побачити утилізацію російської техніки, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми рухаємось далі. Ураження російського Б Т Р вісімдесят завдяки Еф Пі Ві «Камікадзе», північно-східніше села Торське, Донецька область. Після першого ж потрапляння екіпаж покинув техніку. Далі професійні руки наших військових утилізували техніку Р Ф. Давайте подивимось, що відбувається на лінії фронту. Синьківка. Запеклі бої на цій ділянці фронту продовжуються. Ворог нещадно кладе свій особистий склад. У лісі ворог втратив групу окупантів. Постійно атакують, але великим натовпом не йдуть. Міномети їх прикривають, а вони сидять у норах. Невельське. Ворог намагається охопити село зі сходу на північ через посадку. Інші підрозділи інтенсивно давлять, також намагаються ударити у бік приватного сектору. Ще повністю село не під контролем Р Ф, але вони добігають до околиці після того, як відпрацьовує Ер Ес Зе Ве. Авдіївський напрямок, Бердичі. Атаки ворога не зупиняються, вони намагаються зайняти нові позиції, не говорячи за закріплення. Окупанти вводять додаткові резерви, але це їх не врятує. Орлівка, контролюємо двадцять відсотків села. Окупанти нарощують сили з північного флангу, з півдня рух не такий інтенсивний. Далі вони не просунулись, тримаємо позиції міцно. Тоненьке. Нових просувань я не бачу. Наші козаки цю російську чуму кладуть штабелями, тому працюють тільки авіація та арта. Щось вони трохи притормозили, але скоро вони почнуть відновлюватись. Бійці Легіону Свобода Росії передають привіт із Тьоткіно. Вчора повідомляли, що цей населений пункт знищений бійцями Ел Ес Ер, тож, можливо, відео вчорашнє.
Ведем бой в Теткино.
Легион Свобода России. Название села там подальше, чуть попозже продвинемся. Улицы сильно простреливаются. И дальше еще участковый нас ждет, с которым надо пообщаться. И местные жители, которых нужно освободить обязательно.
Мы живые, мы устали. Мы с вами. Вместе мы сила.
Слава Украине!
Героям слава! Свобода России!
Легіон Свобода Росії знищив дронами дикі шершні два Б Н Д два путінської армії на території молодої республіки Б Н Р. Ефективно також спрацювали пілоти взводу «Гроза». Дякуємо народу України за підтримку молодої республіки. Також був знищений пункт управління. Ел Ес Ер показали свіжі відео своєї роботи по знищенню противника на території Курської області. Армія Росії продовжує виводити звідти техніку, щоб, так би мовити, не потрапити в пастку та не залишити це все для української армії. А ось в мережу потрапили не дуже приємні, та що там не дуже неприємні новини, знищення двох українських вертольотів Мі вісім. Перший касетний удар з ер ес зе ве Торнадо С, потім контрольний удар ракетами, коригування Б П Л А. Локацію не будемо говорити, кому надо, той знайде. Цю інформацію підтвердив військовий Сергій Флеш. Він повідомляє, що вертольоти сіли на заправку, а противник, судячи з відео з Б П Л А Суперкам, вже чекали вертольоти у цьому місці. Це була пастка і велике питання, як вони знайшли це місце. Друзі, у кого які думки з цього приводу, напишіть в коментарях, а ми будемо чекати і надалі офіційного підтвердження. Наші військові не перестають бити по тилах країни бензоколонки. Як говорять в коментарях, мені так подобається, як воно горить. От справді, Росія вже який день перебуває під масованими ударами безпілотників по енергетичній інфраструктурі. За останні дві доби були атаковані три з п'яти найбільших ен пе зе у Росії – у Рязані, Кстова, Киришках, Ленінградська область. І це чудово, скільки б інтерв'ю не давав Путін і не намагався переконати, що він спокійний, я впевнений, його дуже і дуже турбує перспектива подальшого знищення нафтогазових ресурсів країни бензоколонки. І це ще не все. Якутія – край, у якому розташовані найбільші родовища алмазів у ер еф. Але люди продовжують жити в гнилих будинках. Якутськ – столиця російської алмазодобувної промисловості в місті, як і в цілому регіоні, панують злидні. Звертаються до росіян, і ось за це ви йдете гинути? Наведіть лад у себе в країні. Забирайтеся геть з нашої. Робіть висновки, росіяни.
Брать всякие снипы там туда-сюда, он уже давно сгнил.
Никто ничего не делает. Вот. Вот, ну, естественно, никто ничего не убирает. Видите, как стена лопается? Вот, стена вообще заваливается в сторону спальни. Туалет он провалился, все провалилось.
А здесь уже на втором этаже вот такая щель, переходишь и думаешь, или утром встанешь, не будет вообще.
Лестница.
Но.
Ну і наостанок хотілося б показати вам інформацію від Андрія Комарова, який пояснив, чому Німеччина і Велика Британія придумали, як Україні вирішити питання з Таурусами. Вони вирішили влаштувати цікаву схему, тому що Україна не зможе використовувати ці ракети ні на Су двадцять чотири, ні на Еф шістнадцять. Щоб літаки адаптувати під ці ракети, потрібні місяці часу. Кому цікава ця інформація, ви можете додивитися до кінця, а ми дякуємо вам, друзі, за вашу увагу і вашу підтримку.
Е, ну, в мене була також схожа інформація. Там питання в тому, що Таурус, він більший і важчий значно за е, ту ж ракету Scalp G або Storm Shadow. Е, і Тауруси при їх застосуванні бойовому запускали, в більшості мірі запускалися лише з одного типу літаку. Це з Єврофайтер Тайфун. Можете знайти е, фотографію, вона також багато зараз дає. Це німецьких Люфтваффе Єврофайтер Тайфун, на якого на підвісі знаходиться додатковий бак ракети ближньої дії повітря-повітря, і о, о, дуже близько до центру фюзеляжу закріплено ці дві величезні просто ракети Таурус. Я, якщо чесно, маю, ну, враховуючи певну, ну, зношеність і стан наших тих же Су двадцять чотири, я маю великі сумніви, що навіть як носій він може, ну, ефективно з ними працювати. В той же час для нас ми прекрасно використовуємо і скальпи, і Storm Shadow, ця платформа вже інтегрована, і тому от така схема, запропонована Великою Британією, є взагалі ідеальною. А по-друге, одразу ж зроблю ремарку про еф шістнадцять. Що еф шістнадцять є власне американська є ракета, яка інтегрована в озброєння еф шістнадцять, фактично також є крилатою ракетою повітря-повітря, максимально близькою за своїми характеристиками до тих же Scalp G і Storm Shadow. Вона називається, якщо не помиляюся, джі ем сто п'ятдесят вісім ЯСМ. Ракета, також крилата ракета, авіаційного базування. І от вони потрібні нам, тобто на еф шістнадцять не потрібно, знаєте, вибачте за вираз, тулити Таурус. Для еф шістнадцять є свої, свій тип боєкомплекту. Але знову ж таки, що надати цей тип боєкомплекту нам можуть лише або з ракет. Дайте нам просто, на ми, у нас задача, у нас же стоїть задача не в ракеті Таурус. Чому вчепилися в Таурус? Тому що Таурус, ну, фізично більше, має нібито, ну, там, умовно, дальність, більшу дальність польоту, хоча також там це питання доволі спірне, ну і має більшу бойову частину. І от у нас цьому, цю думку ми, ну, до неї так прикипіли через те, що все ж таки, ну, ракетою же ж треба по, по Керченському мосту, щоб його вже е, остаточно знести. А так, в принципі, для тих задач, які в нас є, і на сьогоднішній момент, принаймні ті, що я бачу у нас і виклики на лінії фронту, то нам потрібно просто більше, більше цих крилатих ракет. Storm Shadow, Scalp G прекрасно себе показують, гарна результативність. Ми комбіновано їх використовуємо вже навіть з дронами при тих же атаках по Криму. Тому от я давно казав, що ну, з Таурус можуть бути проблеми через їх тактико-технічні масогабаритні характеристики. Тому просто потрібно більше крилатих ракет. Якщо нам їх нададуть за десять Таурусів, двадцять Storm Shadow, Scalp G, це буде прекрасним результатом.